Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі «Життя в Іспанії». Мене звати Наталя, і сьогодні я вам розкажу, хто такі окупаси в Іспанії. Окупаси, по-нашому, окупанти. Я знаходжуся на вулиці, де ми нещодавно купили будинок. Це наш будинок. Ми його купили після окупасів. А ось навпроти ще є один будинок, який перемотаний ленточкою від поліції. Він вже звільнений, звільнений від окупасів. І ось далі, це вже по історії наших сусідів. Нам сусіди сказали, що ось цей будиночок, не, що, не цей, не цей, ось цей будиночок. Також нещодавно його купила молода пара, але він також був окупірований, скажімо так, людьми, і які війшли нелегально і жили там. Потім його, цей будинок звільнили і, відповідно, продали. Хто вони такі, ці окупаси? Зазвичай це люди із мусульманських країн, араби, які приїжджають багатодітними сім'ями, шукають пусті квартири, будинки, влазять туди і міняють двері, і власники, коли не замітили, там живуть. Або знімають квартиру офіційно, як належить, все по контракту, а потім просто перестають платити. Але що я хочу сказати на замітку, це не тільки, не тільки араби. В більшості так, це ці люди. Ми вже, так як би сказати, їм не дивуємося, бо те, що вони там нижчої моралі, культури, і вже якось це все сприймається як норма від них, ніби більшого від них і не очікуєш. Але, що, на жаль, дуже багато тут є окупасів, саме наших людей, українців, які приїжджають, знімають квартиру, проплатили там перший, другий місяць, а далі перестають платити і живуть там. І держава їх не вижене, тому що закон на стороні таких людей. Чому держава таких людей захищає? Бо в Іспанії є такий закон, що кожна людина має право на достойне житло. Звичайно, я не знаю, хто такий закон придумав, того що, напевно, це все ці пропагандисти, які е, товчуть цю пропаганду рівності, тому що так, кожна людина має право на житло, але хтось це житло здобуває важкими трудами, е, влазячи в кредити на ціле життя, а хтось отак просто влазить в квартиру, знімає двері, міняє і живуть там. Тема окупасів в Іспанії – це не просто, скажімо, історія про людей, яким потрібно житло. На цій базі організувався цілий бізнес приїжджих людей, які окупірують дома. Зараз я вам розкажу, які випадки, які методи вони застосовують. Чому я говорю про, тільки про приїжджих людей? Тому що я особисто знаю випадки арабів, мусульманів, які окупірували будинки, і також е, українців, сім'ї, особистості, історії, які окупірували квартири. А про іспанців, про місцеве населення я ні разу не чула історії і не знаю таких випадків, щоб вони собі дозволили залізти в чужу хату і стали окупасами там. Можливо, якщо ви знаєте або щось таке є, то можете залишити в коментарях інформацію, бо я такого не чула і не знаю. Хоча, здається, закон в їхній країні, закон розрахований мав би бути для їхнього місцевого населення, що, що мається на увазі, що ніби іспанці мали б так поступати. Але, наскільки я знаю, то все виходить навпаки. Тому що ось ці люди приїжджають, організовуються цілі банди, і які відслідковують пусті квартири, пусті хати, і поки хазяїв немає вдома, наприклад, поїхали в відпуск, їх місяць часу немає, або будинок, в який приїжджають тільки на вихідні, вони їх відслідковують, і поки немає хазяїв вдома, зламують двері і вставляють нові замки. Відповідно, за сорок вісім годин, якщо власники не замітили, що туди хтось проник, вони залишаються там жити. Якщо приїжджають власники, викликають поліцію, то закон, поліція вже захищає тих фізичних осіб, які знаходяться прямо в будинку, а не ті, хто документально являються їхніми, їх власниками. Така несправедливість, такий великий мінус в цій країні. Є інші люди, які знімають квартиру, за які я вже згадувала, офіційно, по контракту, не взламують дверей, нічого. Але знімають квартиру, платять перший місяць, потім просто перестають платити, живуть там, і їх звідти ніхто не вижене, хіба якщо вони самі, то через суд, через два-три роки їх можуть вигнати. Але якщо сім'я має неповнолітніх дітей чи людина-інвалід, все, таких навіть через суд і через легальні, нелегальні методи ніяк не піде вигнати їх, це вже все, ви позбулись житла практично. Тому на даний час, можливо, хтось знає, що в Іспанії дуже важко зняти житло, Дорого і плюс дуже важко. Чому? Тому що тема окупусів дуже розповсюджена, і власники, якщо здають квартиру, вони хочуть довіреним людям або дійсно там документально побачити, що там людина працює, людина все офіційно платить і в неї все в порядку. Тобто чеснотна людина. Мені, знаєте, з того всього не дивно там за мусульманів, за цих арабів, тому що я особисто їх сприймаю як людей нижчої культури і моральності. І тут питання не расизму, а тут питання стоїть того, що вони дійсно замість того, щоб приїжджаючи зі своєї бідної країни в Європу, вчитися добрих речей, переймати і жити так, як живуть європейці, то вони приводять своє болото сюди і нормальну країну перетворюють в своє ось таке злочинне царство. Ну, мені не дивувати їм, але мені найбільше дивно із наших людей, українців, які я чомусь завжди думала, ну, принаймні була кращої думки, думала, що ми все-таки більш культурні, совісніші, ми християнська держава. Але як реальність показує, не все так однозначно. <laughs> Різні є люди, різних поглядів, скажімо, різної культури у кожному народі. Ще один тип, скажімо, бізнесу окупасів. Вони залазять в ці будинки, взламують двері, але не для того, щоб там жити, тому що в них є потреба в житлі, а просто щоб потім власники побачили, що туди хтось проник, і контактують з ними, а потім просять викуп за те, щоб вони звільнили це житло. Наскільки я знаю, розцінки в районі десяти тисяч євро за звільнення будинку чи квартири. Вже залежно, як хто з ними домовиться. Цю інформацію мені сказав чоловік, який продавав нам наш будинок, який також після окупусів, і він казав, що в них на фірмі є людина, яка шукає будинки з окуписами, домовляється з ними про звільнення, ну, за відповідну плату, і потім вони їх викупляють і продають. Що також дуже часто трапляється, це я знаю, наші люди так поступали, вони офіційно знімають квартири, тобто по контракту, ніби все нормально, знімають одну, дві, три квартири, скільки їм потрібно, проплачують перший місяць і перестають платити. Самі там не живуть, а заселяють туди наших людей, які не, не в змозі зняти офіційну квартиру, тому що не мають там контракту, грошей, роботи відповідних. І вони отак от перездають квартири, які окупірували, які самі перестали платити, а просто здають їх нашим приїжджим людям і на цьому заробляють. Ну, не тільки нашим, також, ну, всім приїжджим, скажімо, латиноамериканцям, арабам і всім, хто тут є, не іспанці.
Отже, це ціла система бізнесу е, в окупасів, а також вже воно стало і на рівні держави, тому я думаю, що такий закон не скоро відміниться чи щось поміняється в цьому плані тут. Тому що тут практично кожен другий будинок, якщо не частіше, має сигналізації, е, які коштують недешево. Якби не було питання окупасів, то відповідно і ніхто би так не ставив ці сигналізації. А так це вже є <laughs> бізнес. Ось такий великий мінус є в цій країні. Іспанія дуже гарна країна, має багато плюсів, але ось цей мінус, він не то щоби дивує, просто думаєш, місцева влада, про кого вона думає. Мені більше це нагадує пропаганду ось цієї рівності, яку несуть, що ми всі люди рівні, ми всі повинні однаково жити, однаково заробляти. Я з цим не згідна. Пишіть, що ви думаєте про це, тому що кожен має свої спосібності, кожен працює, як працює, хтось вкладається во всю, щоб той будинок купити, а хтось, як то кажуть, палець об палець не стукне, щоб щось зробити, щоб взагалі в житті щось досягти. А нас хочуть зробити рівними. Ну, але що зробиш? Це така пропаганда Європи, і не тільки Європи, я бачу зараз по всьому світі. ¿Qué pasa, bonito? Біглик. Ось така історія про окупасі. Іспанський народ дуже цим незадоволений, дуже протестує в цьому питанні, тому що це їхні доми, це їхня країна. Тут приїжджають непонятні якісь, заселяються, в їхні дома влазять, і їх неможливо вигнати. Не знаю, чим думають е, ця влада, дивлячись на це все, але, як я вже казала, це все просто великий бізнес. Немає ідеальних країн. У кожній країні є свої проблеми, свої недопрацювання, свої хороші сторони і свої погані. До наступних зустрічей у наступному відео, друзі. Буду вам більше розказувати історії про Іспанію і не тільки, не тільки її плюсів, але також і мінусів, як сьогодні. Пока!